Взуття мікс осінь весна.
Білосніжне і дуже гарні поради.
Вага коробочки двадцять кілограмчиків.
Мамочка погані поради не дає.
Це у нас перший плюс другий сорт.
Е, значить, я хочу сказати наперед, що завтра е, в мене буде крута прем'єрка.
Ціна буде тисяча дев'ятсот гривень акційна за цілих двадцять кілограмчиків.
Е, на прямому зв'язочку у нас буде Віталій Лобач.
Тут іде все таке неутеплене, е, осіннє та весняне взуття.
Раджу тобі не пропустити, буде файно.
На чоловіка та жінку розміри йдуть всі можливі. Ось така чоловіча моделька. Ось так виглядає. Показую вам підошву. Наступна жіноча. Ось такого плану. Ця навіть іде якась повністю новесенька. Бачите, є ось ці липучки. Так, ось такі чоловічі кеди. Дивіться, шкіряні. Крутезні. сорок четвертий розмір. Ось такого плану. Так. Є трішки каблучка. Ось такі. Теж ідуть, я б сказала, в ідеальному стані. тисяча дев'ятсот гривень за цілу коробочку. Наступна моделька, ось такі трішки високі. Ось такого плану. Це, до речі, не знаю, що за бренд. Ось такі. Так, наступні. Ось такі жіночі. Ось так вони виглядають. Наступна чоловіча. Ось такого плану. Підошва. Так, наступні. Так, це у нас розмір сорок. Тут присутня платформа. Дивіться. Ось такі. Так, ще одна моделька чоловіча. Це вже ще більший розмір. Ось так вони виглядають. Дивіться, яка красота. Білесенькі, гарненькі. Там просто ось такі. Дивіться. Новесенькі. тридцять дев'ятий розмір. Так, далі Зара, тридцять шостий розмір. Ось такого плану. Так, ще каблучок. Він такий масивний, сороковий розмір.
Ось така моделька. Теж, до речі, повністю в ідеальному стані оця задня етикеточка, ну тобто вони йдуть в гарному стані. Так, наступна або дитяча, або на маленьку дорослу ніжку.
На Захід еф ем плюс.
Вау! Оце в тебе кукурудза!
Ось такі з сердечками.
Хочеш спробувати?
Ммм, така солодка!
Компанія Нагор, відома сортами Дейнеріс, Роттердам, Фіона, Мармурова та Джамала, презентує першу в світі синьо-жовту суперсолодку кукурудзу сортів Вишиванка та Український біколор.
Розмір не бачу. І ще одні чоловічі на гортексі.
Спробуйте найсмачнішу суперсолодку цукрову кукурудзу від компанії Мнагор. Телефонуйте нуль шістдесят сім чотириста тридцять два тридцять два п'ятдесят три.
Так, дитячі.
До мінус сімдесяти п'яти відсотків. Ні, це не жарт.
Ось такого плану.
Справжні знижки на трендові прикраси в ювелірній мережі Аурум. Ювелірна мережа Аурум. Вигідно, стильно, коштовно.
Наступна моделька ось такого плану, це тридцять восьмий розмір, теж шкіряна.
ЄВС – телеком-провайдер для друзів і рідних. Для всіх без обмежень. З ювілейним тарифом ніяких затримок.
Так,
Дзвони, пиши і будь завжди в мережі.
ось така моделька.
Всього двісті дев'яносто дев'ять гривень на місяць, сто мегабайт в секунду плюс сто вісімдесят тисяч каналів.
Нагадую, що ціна коробочки тисяча дев'ятсот гривень, і це акційна ціна. Взуття йде на весну та на осінь.
Деталі за номером нуль п'ятдесят двісті п'ятдесят сім одинадцять сорок чотири та нуль п'ятдесят двісті п'ятдесят сім двадцять два вісімдесят вісім.
Шкіряна модель. Гарненька. Ось така.
Професійна косметика, безболісна лазерна епіляція, трихологія та дерматологія, ін'єкції краси та лікування акне.
Ще одна дитяча на липучках.
Усе в клініці естетичної медицини та косметології нового покоління Естілаб.
Ось така.
Мукачево, вулиця Миру, двадцять, телефон нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять сімдесят нуль сім.
І остання модель з цієї коробочки — це чоловіча. Великий розмір.
За інформацією щодо розміщення реклами, звертайтеся телефоном нуль п'ятдесят двісті тридцять два тридцять два або за електронною адресою радіозахід крапка еф ем собачка джимейл крапка ком.
Ось така. Показую вам підошву. Ось така моделька. І все. Я вам показала повністю цілу коробочку, вага якої двадцять кілограмчиків. Це взуття осінь, весна. тисяча дев'ятсот гривень за цілу коробочку такого взуття. Перший плюс другий сорт.